Що не там викинув а, щось там десь вкрав, чи так далі, причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону, і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином: якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пердаляє, чи а, все, вам депортація, ви маєте Казать, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть у Вас вас просто на руці, має бути написано. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах Неважливо. Тобто, по протоколам всім безпеки по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони зі особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію, чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих речей. Я, по-перше, дуже радив, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Тому я вам і кажу, введіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачені якісь сторінки, і вам було на яку аудиторію показати у пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловлять і починають такими щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати. Не мають. Але реальні вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, завозять в Україну. Все, типа, чао, йди там воюй. Понял?